Олег Андрухів, Університет Короля Данила з 2011 року, зараз проректор з розвитку та комунікації, доктор юридичних наук, професор. Цікавлюся історією права, різними напрямками, депортації, репресії, дитяча безпритульність, бездоглядність, зокрема, це тема моїх наукових досліджень. І паралельно я цікавлюся тверезістю, свідомою тверезістю, вплив тверезості на побудову такої сильної держави, свідомої держави. З січня 2012 року я абсолютно не вживаю алкоголь в будь-яких дозах, навіть принципово не п'ю квас, там є кілька, навіть кефір не п'ю. Теж кажуть, що там є кілька. Я не відношуся до тих людей, які активно критикують тих, що вживають. Це їхній вибір, ми за демократію, але я проповідую тверезий спосіб життя. Абсолютно на безоплатній волонтерській основі, тому що коли ти агітуєш не вживати алкоголь, ти ж не продаєш щось. Я не кажу, не пийте алкоголь, а от купіть воду мінеральну. Я не є представником виробництва будь-якої мінеральної води, чи не мінеральної води, чи будь-чого іншого. Ось, чому тверезість? Дуже все насправді просто. Коли ти втрачаєш близьких людей, ти починаєш замислюватися, чому так стається. Ну, зокрема, в мене було одного разу втрата близької людини. 10 років я був в шоу-бізнесі з 2009 року по 2019 рік, і на одному корпоративі ми працювали з музикантом, який, на жаль, вжив алкоголь. На цьому ж корпоративі, будучи, він сів за кермо і ДТП з смертельними наслідками. Друга історія, близький товариш, з яким ми вчилися, він, будучи правоохоронцем і теж мав відношення до правоохоронних органів, сів за кермо і вчинив ДТП зі смертельними наслідками, забрав життя 16-літньої дівчинки, забрав життя 25-літньої вагітної жінки. Ось, вийшов, відсидів, різні історії, різні впливи, кожен по-різному на це дивився, але факт втрати людини ти тут нічого не зробиш. Наступна історія – близька людина, яка помірковано, так як нас заведено, по чуть-чуть вживала чи не по чуть-чуть, розширяла собі судини в лапках, так, і от інсульт, секундна смерть, причина інсульту. На жаль, наш стиль життя. У нас низька медична грамотність, у нас низька, не в усіх, але, на жаль, є прошарки суспільства, де низька культурна грамотність. Багато хто думає, що танцювати можна тільки під впливом алкоголю, співати можна тільки під впливом алкоголю, усміхатися можна тільки під впливом алкоголю. Будучи в шоу-бізнесі, я, зрозуміло, з січня 2012 року провів за час своєї кар'єри понад 1500 різних корпоративів.
З них там 500 весіль, і це абсолютно на тверезо з моєї сторони. Я вважаю, що ті люди, які вживають, це не шлях сильних людей, а тверезість – це шлях сильних людей. І ще раз наголошую на абсолютній свідомості. Щодо національності я українець, щодо віросповідання я християнин, щодо фізичного стану, ну, останнє моє обстеження, це, ну, пише, що здоровий, так, все дивився, все перевірявся. От, і вони були не так давно. Дякуючи своїй тверезості, якщо я маю якісь певні досягнення, зокрема там в науковій сфері, в 32 роки я став доктором юридичних наук, в 27 років кандидатом юридичних наук. Я є також підприємцем, беру участь в консультаціях юридичних, оскільки юрист, в великих бізнесах, великих бізнес-діяльностях. Є моя декларація, оскільки я теж депутатом міської ради, там, в принципі, все зазначено. Ось. Я вважаю, що цього всього досяг, звичайно, в першу чергу за підтримки близьких людей моєї сім'ї і, звичайно, за підтримки того, що я веду тверезий спосіб життя, активно стараюся підтримувати свою фізичну форму. Маю фактично три зайнятості, ще раз, університет, депутатство, підприємництво, в будь-якому порядку це можете розкладати. Ну і найголовніше, мої дітки, хлопчику 8 років, дівчинці 16 років, не знають, що таке тато п'яний прийшов додому. Моя дружина не знає, що таке чоловік п'яний прийшов додому. Максимально стараюся бути з ними, максимально вечорами проводжу час з сім'єю, зокрема своєю коханою дружиною, і я вважаю, що вони щасливі. Є стереотипні запитання, коли кажуть, а як ти розслабляєшся? Розслаблятися від чого? Від життя? Ну, про що ви говорите? Як? Я люблю подорожувати, беру сім'ю, сідаємо в машину, подорожуємо. Зрозуміло, що з повномасштабною війною можливості дуже зменшені. От, але при першій нагоді, при першій можливості ми робимо різні такі довготривалі, на великій відстані поїздки, пізнаємо, культуруємося, музеї, мистецтво, краєвиди, архітектурна спадщина. Все те, що надихає, є таке поняття, як монументальні цінності. Ось. З точки зору якихось ділових відносин, бо є теж стереотип, що ну, не можна на тверезо домовитися. Я спілкуюся з великими людьми з точки зору матеріальних статків, людей, які підписували великі угоди, і вони кажуть, якщо це була абсолютно на твереза угода, це була в кожній комі продумана угода, а якщо це були якісь такі застільні домовленості, то я більше, напевно, від них втрачав, ніж вигравав. Якщо говорити про здоров'я, то міфи, знаєте, про те, що говорив Ремарку, що алкоголь розширяє, він не розширяє, він розриває судини. У вас болить зуб, я вип'ю 50 грам, зуб перестане боліти. Абсолютна дурість. Ви, коли вживаєте алкоголь, ваш мозок піддається стресу, у вас відмовляють рецептори болю, біль не зникає, ви просто її не відчуваєте. Якщо болить зуб, ну там, напевно, нерв псується, і він не відновиться сам по собі, вам треба йти до стоматолога. У мене теж, на жаль, був близький товариш, він помер в 30 років.
При тому, що я колись в нього був і на весіллі, і на 25 років на хрестинах, а в нього був діабет, і він цю біль заховував в смак алкоголю, і в 30 років перед тим, за тиждень до смерті, він приїхав в лікарню, там вже не було що рятувати. Ось, коли ми хронічні захворювання, будь-які інші, ми ховаємо під тим, що відключаємо мозок за допомогою алкоголю, питання не вирішується, ви просто його відтерміновуєте, а воно досягає того моменту, коли вже є фатальним та незворотнім. Це не було так, що до січня 2012 року я, вибачте, як проректор говорю, але скажу, ви це запам'ятаєте, вилітав з трусів. Та? Ну, такого не було. Я на пальцях однієї руки пам'ятаю моменти, коли я вживав алкоголь і був в певному стані. Так? Це ми говоримо про якийсь такий там, отут все, він якийсь от такий прийшов, дуже-дуже. Ну, так, на жаль, було то дитинство кінця 90-х, початку 2000-х років, була та ментальність, було то суспільне виховання, коли випити з хлопцями вечором пиво – це нормально, виріс на складному районі, який називається Берегова Карпатська. Ну, казали, так має бути. Ось. Але от втрата близьких людей, коли ти піддаєш аналізу все, що відбувалося, і ти в один момент поцікавився в професійній літературі, в професійній медичній літературі, в професійній психологічній літературі, знайшов тих людей, які були корифеями українства, які казали, ну, зокрема, фраза Степана Бандери «П'яний раб не чує брязкоту кайданів». От вдумайтесь, будь ласка, глибина філософії. Фрази корифея українства Андрея Шептицького «Тільки в праці, в самодостатку і в тверезості ми збудуємо сильну Україну». І таких справжніх кумирів України ми можемо наводити, наводити, наводити. Але суспільство вже сьогодні в умовах повномасштабної війни говоримо москальський шовінізм їхній. Фраза Катерини II: «Для чого ви споїте українське населення? П'яним бидлом легко керувати». От вам відповідь на всі запитання. Якщо ви хочете осягнути всю глибину, достатньо одної фрази, далі її розширте і все для себе зрозумієте. Є думка, і я її абсолютно підтримую, що вживання алкоголю або ж алкозалежність в будь-яких дозах, немає безпечних доз, це абсурд. Це педагогіка, це не генетика, це педагогіка. Однак тут не потрібно забувати про таке явище, яке звучить як синдром ФАС. Воно виведено, класифіковано в інших країнах, зокрема в Сполучених Штатах Америки, ми з цим ознайомлювалися, в нас цього немає. Це так звані святкові діти. Фатальний алкогольний синдром, діти, які зачаті в стадії алкогольного сп'яніння чи іншого наркотичного сп'яніння, або ж коли матір під час вагітності теж вживає алкоголь, який не виводиться з крові, не розщеплюється, він безпосередньо травмує плід, в першу чергу мозок. Всі кажуть, алкоголь в першу чергу печінка, <laughs> ні, в першу чергу мозок. Ось. І зрозуміло, що ці діти народжуються з певними відхиленнями, і це можуть бути інтелектуальні відхилення, коли, зокрема, там в третьому-п'ятому класі хтось рахує до 100 до 1000, а хтось заледве рахує до 10.
І от і кажуть, ну, в нього там проблеми. З чим проблеми? Ну, так якраз отут є синдром ФАСу, який можна розширити, діагностувати. В майбутньому це розсіяний склероз. І ці люди себе оправдовують простою такою тезою, а у мене дідо пив 100 грам все життя і жив 100 років. Ну, покажіть мені цих дідів, покажіть, скільки їх, тисячі, мільйони. Я вам покажу інших людей, я вам покажу тих людей, які замолоду через алкогольні дурниці втрачають своє життя або в когось забирають життя. Я вам покажу людей, які мають хронічні захворювання, короткотривалість життя серед чоловіків. Якщо зараз забрати вплив повномасштабної війни, ми будемо мати і поствоєнний синдром. А от вернемося до тих реалій, коли не будемо списувати, вибачте за таке слово, все на війну. Короткий вік. Перша причина смертності серед чоловіків – це серцево-судинне захворювання. Перша причина серцево-судинного захворювань – це якраз вживання алкоголю, тютюну та інших наркотичних засобів, ось, які судини через алкоголь, етиловий спирт втрачають свою еластичність, коли відбуваються тискові навантаження судини без еластичності, вони розриваються. От ви маєте інфаркт, ось ви маєте інсульти. Люди з медичної сфери можуть це глибоко, глибоко і професійно прокоментувати. Але, на жаль, є люди, які кажуть, що ми теж з медичної сфери, 50 грам корисно. Ну, про що це? Ну, про що це? Це шлях куди? Ну, який є, для чого корисно? Для оправдання своєї залежності ні один лікар, який живе тверезо, не скаже вам, що 50 грам корисно. А той, який вживає, буде оправдовувати цей стиль життя. Я спілкуюся з ними, у моїх друзях є там колишній ректор неодноразовий Національного медичного університету Микола Михайлович Рожко, який все своє свідоме життя живе абсолютно тверезо. То він ніколи вам так не скаже. Він для мене авторитет. Є інші медичні працівники, які теж авторитети, які скажуть. І найголовніше, Всесвітня організація охорони здоров'я ще в далеких 70-х роках сказала, що алкоголь – це наркотик, який підриває здоров'я. Якщо говорити про філософію світосприйняття, тут ми говоримо, знаєте, духовність кожного окремо, так, і є наша релігія християнська, і там теж пише фраза, що ні алкозалежні, ні блудники царство Господнього не успадкують. А пийте та не впивайтесь, покажіть мені цю фразу. Покажіть мені цю фразу, де пише «пийте та не впивайтесь». Говорю з представниками духовенства, зокрема нашого християнського світу, греко-католиками, мій близький товариш, отець Ярослав Рохман, який очолює рух за тверезість життя. Ми з ним навіть народилися в один день, то він дуже гарно це все подає, говорить і обґрунтовує абсолютну тверезість, якої теж живе.
Немає такого, не треба перекручувати зміст Біблії. Інтерпретація вживання слова вино як виноградний фреш, а не те, що ми хочемо для себе розуміти. Є і іслам, там все категорично, вино – перша причина всіх гріхів, є інші релігії. Релігій багато, давайте лишимо це для демократії, кожен вірить в те, що йому ближче. Якщо говорити про філософію, алкоголь – це ти себе заганяєш в тимчасовий стан фрустрації, так? Тобто ти тікаєш від цього світу, в тебе створиться якийсь свій новий аральний світ. Значить, якщо ти тікаєш від цього світу в тимчасово інший світ, значить ти тікаєш від цього матеріального життя. Ну, якщо ти тікаєш від цього матеріального життя, значить це є планомірний суїцид. Ти не можеш в своєму природньому стані, наголошую на цьому слові природній стан, адже людина народжується тверезою. Якщо б людина мала вживати алкоголь, вона б народжувалася п'яною. Вона народжується тверезою. Людський організм, кажуть, безпечні дози алкоголю. Весь процес в людському організмі, який відбувається, він виробляє в мікроскопічних дозах той алкоголь, який необхідний для того, щоб от у вас там щось відбувалося. Людський організм сам це регулює. Не треба це вливати. Це не наш природній стан впливати на мозок наркотиками. І ще раз вертаємося до фрази Всесвітньої організації охорони здоров'я. Це наркотик, який руйнує здоров'я населення. Наркотик. Потім це викинули, це став соціально доступний наркотик, він легалізований. Ну, тому що п'яним бидлом повторювати не будемо фразу. Ось. Втеча планомірна, короткотривала, системна від цього світу – це є системний, планомірний, фрагментальний суїцид. Шановні ті, хто мене бачать, мене чують, абсолютно не претендую бути вашим кумиром, абсолютно не претендую вам бути чиїмось послідовником, зокрема моїм. Я хочу, щоб ви були послідовниками свого природнього стану. Людина народжується тверезою, людина народжується з потенціалом розвитку, сили, успіху, щастя і любові. То прошу, щоб ви такими тверезими, щасливими, люблячими, позитивними і тими, хто створює, а не тими, хто руйнує, залишалися протягом всього свого життя.